Доброго дня! Сьогодні в кризовому медіа-центрі «Херсон» тренінг для студентів-журналістів з теми «Журналістика, академічні знання та реалії». Сьогодні ми запросили молодих журналістів, у яких вже є досвід роботи, щоб вони розказали своїм молодим колегам, які тільки збираються стати журналістами, про свій досвід, про те, як працювати саме в полі. Сьогодні у нас спікери Юлія Соломахіна, кореспондент видання «Херсонські вісті», Святослава Томенко, регіональний координатор, регіональний медіакоординатор партії «Укроп» в Херсоні. І Василь Келеберда, кореспондент каналу News One в Херсоні. Так, ну, хто готовий розпочинати? <laughs> Ну, давайте, Юля.
Гаразд. Ну, одразу можу сказати, що готувати було достатньо складно до сьогоднішньої зустрічі, тому що, ну, по-перше, сам ще працюєш недостатньо довго як журналіст. У мене досвід роботи – це рік, плюс мінус мої стажування, які там тривали по місяцю. Ну, загальна купа мого журналістського досвіду – це буде 2 роки. Ну і можу одразу сказати, що я не журналіст за освітою, я лише журналіст, ну, можна так сказати, за внутрішнім покликом. Тобто мене завжди там приваблювала журналістська робота, і я прагнула до того. Ну, наприклад, моя мрія вже нарешті здійснилась.
Алло.
Ну, одразу скажу, що, як правильно Катерина сказала, я є кореспондент інтернет-видання «Херсонські вісті». До того у мене був досвід роботи на німецькій хвилі, це був місяць стажування в Німеччині, і це був потім новий погляд місто Львів. І можу сказати, що змінивши 3 редакції, відповідно, у кожній редакції я побачила свою специфіку. Я побачила свої особливості роботи і, ну, можу трошечки порівнювати і завдячуючи усім трьом редакціям, я вже маю якийсь власний стиль роботи, стиль написання матеріалу, підхід до того, як варто збирати інформацію та як спілкуватися із своїм героєм або героїнею, ну, що, відповідно, є надзвичайно важливим, бо від того, як ти будеш спілкуватися із своїм респондентом, героєм, буде залежати якість твого матеріалу. Ну, можу сказати, що у професії журналіста я, ну, можу сказати, ну, за останній час я вже починаю це розуміти, усвідомлювати. Основними рисами ми можемо вважати це, по-перше, об'єктивність. Коли ти спілкуєшся з людиною, ти виключаєш будь-які суб'єктивні симпатії, будь-яке Суб'єктивне ставлення до свого героя, будь то він там якийсь козел-негідник депутат, наприклад, да, ну, але там окремі випадки, або будь то якась надзвичайно ну, класна людина, але інформація має бути об'єктивною. Тобто ти дивишся на людину не як на свого друга, товариша, ти дивишся дійсно на людину як на героя. Але разом з тим ти повинен поважати ту людину, з якою ти спілкуєшся. Ну, як на мене, це один із основних факторів того, як варто зробити класний матеріал. Друге, це якщо ти пишеш, наприклад, якусь статтю аналітичну або якийсь огляд, то ти повинен максимально представити кількість думок. Тобто, якщо у тебе матеріал є конфліктний, ти опитуєш, кого можна і кого не можна. Тобто у статті не забороняється мати більше, ніж 3-5 коментарів провідних експертів, політиків, економістів, навіть депутатів, ну, також можна питати там відповідно до теми твого матеріалу. Далі, якщо ми журналісти, да, з вами майбутні, то ми повинні мати бажання дійти до суті, дійти до змісту. Тобто в тебе, знову ж таки, повинна бути правдивість та достовірність тієї інформації, яку ти подаєш. Тобто, даючи читачеві якісь дані, даючи читачеві якісь цифри, ти повинен все це перевіряти. Тобто, ну, тут немає компромісу, тому що від того може бути залежати і твоя репутація як журналіста, і там, наприклад, репутація видання. Ну, це я так глобально вже кажу, але дійсно будь-які дані, які ти даєш, ти повинен їх перевіряти. Ну і, відповідно, те, чого я намагаюся досягати у своїй роботі і рекомендую юним журналістам, які прагнуть бути успішними та професійними, це, відповідно, ерудованість. Тобто, коли ти йдеш на зустріч із своїм героєм, ти повинен знати, про що ти будеш з цією людиною говорити. І це грамотність. Тобто, якщо ти формуєш матеріал, то цей матеріал має бути сформований грамотно з точки зору журналістського тексту і з точки зору там граматики, пунктуації і тому подібне. Тобто ти формуєш свій матеріал, ти формуєш його ну, як щось суцільне. Да, ну, і подаєш максимальну кількість інформації, яка б могла зацікавити читача, щоб у нього потім не виникло якийсь вакуум, да, недосказаність. Тобто, знову ж таки, максимальна інформативність.
І щоб ви геть вже не знудились, я вирішила вам ще трошечки, ну, подумала. І знову ж таки, я думаю, що вам буде цікаво почути декілька прикладів із того, ну, які у мене були репортажі. Тобто я можу поділитися, наскільки це було смішно, наскільки це було хвилююче. Перший, який мені запам'ятався, ну, серйозно, такий кльовий у мене був репортаж, це коли я в Амстердамі потрапила на томатну битву. Я ніколи, певно, не забуду, коли я квиток не купила. І коли я змушена була туди усіма правдами-неправдами потрапити на територію тієї томатної битви, перекуповувати ті квитки. Ну окей, потрапила. І відзняти повністю зсередини все, що відбувалося, усі відчути на собі постріли томатів, потім вийшовши відтуди з синцями, вся в томатній пасті та помідорах, зробила класну фотогалерею, фоторепортаж. Тобто, ну, якщо ти репортер, ти повинен бути, ну, як каже один досвідчений класний репортер, неистовий репортер. Тобто тебе не має зупиняти жоден фактор. Тобто, <laughs> якщо ти, наприклад, <laughs> якщо ти повинен підготувати матеріал, то ти повинен розбитися в пух і в прах, але зробити цей матеріал, навіть якщо ти пострадаєш, навіть якщо в тебе будуть синці і брудне, наприклад, волосся. Але по факту у тебе буде суперський матеріал. Тому така риса, як обезбашеність, неістовість, да, тобто, ну, це найкраща риса для молодого журналіста. Ну і друге, це коли я була у Львові, і коли ми постійно спілкувалися із бійцями, із тими, хто повернувся із зони АТО. Тобто це було надзвичайно складно, і воно писалося. Звичайно, матеріал натхненний, і ти писав про це, якби тобі тяжко не було. Але тут ти вже згадував, що ти повинен бути тактовним журналістом. Тобто ти маєш ставити такі питання, щоб у людини не виникло якогось дискомфорту, щоб ти зміг поспілкуватися з людиною і розпитати про усе найголовніше. Ну, можна сказати про те, що <laughs> я, ну, скажімо так, не досить досвідчений журналіст, але я прагну з усіма силами працювати над собою, і цього вам також раджу, і я сподіваюся, що якісь мої поради стануть вам у нагоді. Дякую.
Я думаю, що може у когось є якісь запитання або конкретні якісь запитання щодо того, як, наприклад, якісь запитання щодо репортажу конкретні, то ви можете їх задати. Нема?
Лучше молчите, спросите.
Ну, єдине, що от я так згадала, що, ну, звичайно, там обезбашеність обезбашеністю, неістовість неістовістю, але разом з тим журналіст має відпочивати. Наприклад, якщо у тебе немає достатньо сну, якщо ти, наприклад, там втомлений, то, відповідно, і, ну, деякі, наприклад, говорять про те, що втома вона навпаки допомагає, але, ну, з власного досвіду треба трошечки спати, треба трошечки відпочивати. Якщо, наприклад, ти не працюєш, то максимально подорожуй. Дивись людей, дивись краєвиди, дивись різні міста, набирайся досвіду і намагайся помічати дрібниці, які є у твоєму місті, які дрібниці є у іншому місті, для того, щоб потім порівнювати і мати змогу знову ж таки написати класний матеріал. Чому ні? Тобто це також там якась тема, якесь натхнення. Тому і відпочивати, працювати, і разом з тим класно проводити свій вільний час.
Юля, у мене таке запитання. Багато журналістів молодих, може, хто ще навчається, вони думають, що ну, для того, щоб класно бути журналістом, треба їхати звідси, з України, з Херсону, що, ну, набагато краще жити в якійсь іншій країні, що це буде веселіше, тут взагалі нудно і немає ніякого сенсу. Але ти все-таки працюєш тут, і я думаю, що тобі подобається. Поділись якимось рецептом, як зробити так, щоб робота журналістом навіть у Херсоні була для тебе улюбленою роботою, і тобі завжди було цікаво.
Извини, у нас скучно, у нас каждый день что-то минирует. У нас весело.
Новый год я встречал под упавшей опорой. 31 декабря я рухнувшая опора.
Мы с друзьями ездим под упавшие опоры.
Да. У нас хобби.
Вопрос к вам троим. Как можно было бы оценить ситуацию с информацией на книжке и реальной журналистикой, как она трансформируется? То есть, как бы вот есть пособники, которые говорят, что нужно писать так, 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 но вот как бы реальная ситуация, как трансформируется журналистика.
Я начну отвечать. Я не читал ни одного, поэтому не знаю.
Я не могу сказать, что я прям какой-то учебник читала, но там какие-то статьи, где-то на каких-то тренингах, какие-то раздаточные материалы, все правильно пишут, все точно, это, но единственное, что научит, это практика. А когда будет практика, тогда в какой-то момент и полезный совет пригодится.
Ну, я можу погодитися з Славою, що якщо ти там, наприклад, пишеш матеріал, і якщо в тебе щось не вийшло, тобі завжди там редактор або твій шеф підкаже, як це має бути.
Само по себе.
Але, ну, я не відкидаю можливості того, що журналіст повинен розвиватися, він просто повинен розвиватися, бо у нас, звичайно, трабл. Інтернет-журналістика, вона вбиває усі норми журналістського письма, які існували, які мають існувати. Тобто, якщо ти пишеш текст, ти пишеш його, ну, як завгодно просто. Ну, стикаєшся дійсно з такою своєрідною неграмотністю кореспондента, копіпастера, я не знаю, як це, ну, наразі можна назвати. Але я не відкидаю жодних там сумнівів, ну, я не відкидаю тієї точки зору, що журналіст має читати там якусь літературу щодо вдосконалення. І якщо, наприклад, взяти якесь нормальне видавництво, там серйозне, я маю на увазі, наприклад, ту ж німецьку хвилю, на якій я працювала, вони б'ють, вони пояснюють, вони, м'яко кажучи, б'ють, і вони розповідають, як це має бути. Те ж саме Львів, Новий погляд. Поки редактор не відшліфує твій текст відповідно до журналістського стандарту, цей текст не буде видруковано. Тому ну, в Херсоні, ну, от на Катіне питання, чому в Херсоні, да, залишаюся? Тому що, ну, колись мені, знову ж таки, журналіст на німецькій хвилі сказав, не всім же у Київ, не всім же у Німеччину, хтось має бути і локальним журналістом, хтось має працювати і на містах. Ну, я в принципі, погоджуюсь, а чому ні? Тому що інформаційне поле, по суті, для країни формують саме локальні журналісти, якщо так подумати, да? Звідки центральні канали беруть новини? Може це, ну, занадто так серйозно буде, занадто, да, занадто самозакохано, але регіональні кореспонденти формують інформаційне поле, там, наприклад, якогось всеукраїнського національного каналу.
От региональных корреспондентов. Я занят, выйду через полчаса.
Тому чому ні? Ти можеш бути класним, абсолютно грамотним журналістом на місці, ти можеш писати про класні речі, ти можеш розбиратися у політиці, ну, і ніхто тобі не забороняє там, підписувати для якогось всеукраїнського видання. Будь ласка, працюй. Це журналіст, це ж не, вибачте, офісний там планктон, це має бути мобільна, класна людина. Тому
Дякую тобі за відповідь. Я думаю, наступним спікером у нас буде Василь, тому що кожної хвилини може статися <laughs> якесь мінування.
Да, если что-то снова заминируют, я побегу это снимать.
Так, я думаю, що ну, наша дискусія може бути більш як діалог, якщо у вас виникнуть питання по ходу.
Хорошо, я понял, меньше трындеть.
Ні-ні, це не до тебе, це до присутніх.
все до мене.
Що якщо у вас виникнуть якісь питання по ходу, можна їх задавати. Так само, якщо у спікерів будуть якісь доповнення, якщо прям ну, дуже-дуже хочеться сказати, то можна доповнювати. Щоб це була не лекція, а більш така дискусія. Все, давай, Василь.
Да, меня зовут Василий Келеберда, я региональный корреспондент телеканала News One. Вот, он сам телеканал, <laughs> по сути, обособленный.
Я немного отличаюсь от своих коллег, потому что я тележурналист. Если, как я понимаю, вы пишущий журналист, моя работа одновременно и труднее, и легче.
Да.
Поскольку я работаю постоянно в прямом эфире. Даже ладно, не постоянно, 90% всей работы мы работаем в прямом эфире, что позволяется вот этой специфической техникой. Да, образование. Первый бакалаврат я получил в Педыне, я вообще социальный работник, но я посмотрел, что это, и сбежал оттуда. А магистратуру я получил во Львове, я магистр журналистики. Собственно, поэтому я сейчас здесь и работаю. Первые 2 года я работал на Скифе. Скифия, как вы все знаете, это государственная телерадиокомпания, и это дно. Это самое дно и низшая ступень эволюции. Но откуда-то начинать... А?
Цитаты великих людей.
Черт, да, я стараюсь лексику немножко нормировать перед камерой.
А, так это он еще старается.
Да, я еще не матерюсь. Вот, но откуда-то всем надо начинать. 2 года я там работал, и хочу вам сказать, то, что я учился во Львове, это было интересно, это было познавательно, но оно мало, любое обучение мало соотносится с реальностью. Я пришел туда, я там 2 месяца походил, Нет, хотя нет, я вру, меня через неделю кинули в бой. Через неделю мои материалы уже выдавались в эфир, я уже сам начитывал, сам писал, их, конечно же, правили. Я где-то год выписывался, пока научился по стандартам Скифии писать материалы. Вот. Ну, хочу сказать, работенка не пыльная, но и не очень интересная. Это утренники, детские садики, вот растет пшеничка колосится. Такое, довольно скучно. Но иногда было интересно. Когда началась аннексия с Крымом, мы были там через 3 дня на границе. И такой стоишь себе на границе и видишь, там километра через три стоят грады российские. Ну, было интересно, немножко стрёмно. Ну, о чем-то я. Да, потом я быстренько оттуда сбежал, и сейчас работаю на Ньюзване в прямом эфире. Это довольно, как я уже сказал, и легко, и трудно одновременно. Когда первый раз я выступал в прямом эфире, я думал, сейчас мне инфаркт хватит. Было довольно страшно. Но потом привыкаешь, потом ты уже не боишься камеры, даже ее любишь иногда. Хватит меня записывать.
Вася, расскажи про казусы, которые происходили в прямом эфире. Наверняка такие были.
Казусы, вот. Первое мое включение. Нам сказали, вам нужно в прямом эфире вам нужно зайти в супермаркет и незаметно там разбить банку. Поскольку да, по законодательству, да, случайно, по законодательству, если ты разбил банку случайно, то ты не должен платить.
Я тоже так делала. Случайно.
И, ну, мы должны были посмотреть, как поведет себя охрана. Но, во-первых, заходишь ты. У меня вот такой вот микрофон, я вам сейчас даже покажу.
Это нужно запечатлеть.
Неплохое начало. Вот эта вот хрень, как ее незаметно вот так вот проносить, это непонятно. Во-вторых,
Могут подумать, что это не микрофон.
лопатка для блинчиков, да, много шуток было по этому поводу. А во-вторых, камера.
Дубиночки.
Когда заходишь ты с вот этой вот штуковиной, и заходит человек с камерой, на тебя не то, что все охранники сразу смотрят, на тебя и все посетители, все кассиры и все смотрят. И как ты попытаешься при этом незаметно разбить, я не знаю. Поэтому мы начали ругаться, да, с охраной, мол, они говорят, вы не имеете тут права снимать, но по законодательству мы имеем. Мы поругались, нам все-таки разрешили немножко поснимать. Но все равно ты идешь, а?
И разбить пару баночек. И разбить пару баночек.
Да, я не знаю как, когда ты идешь, и за тобой три охранника именно хвостиком идут. Я не знаю, как я должен был разбить эту банку, но что ж, поэтому включение мое первое не очень-то удалось. Пришлось выйти из супермаркета. А, да, нет.
Ты так банку разбил или?
Ну как ты разобьешь незаметно, если за тобой куча охраны?
<laughs> Отвернитесь.
<laughs> Такой, ой. Вот, ну да, и там сигнал очень плохо ловил в подвальном помещении. Поэтому я вышел на улицу, начал готовиться, было очень страшно, но я рассказал, немножко запинаясь. А потом словил А потом, да, экспромт. Главное в прямых включениях, это, ну, это специфика, наверное, нашего телеканала, это немножко экспромта и немножко так вот живости. Я побегал, поспрашивал, словил небезызвестного вам Станислава Белого. Он был моим первым спикером. У меня было первое включение, у него был первый выход в прямой эфир.